Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо найсмачніший сливовий пиріг. Смакує він в теплому виді з кулькою морозива, але й в холодному виді до кави також дуже смачно. З самого початку готуємо сливи. Миємо їх, розрізаємо навпіл і виймаємо кісточки. Також потрібно змішати цукор, ванільний цукор і корицю. Цією сумішю ми будемо посипати пиріг. А далі все дуже просто та швидко. В миску висипаємо м'яке вершкове масло, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та збиваємо до білої пухкої маси. Тісто готується дуже швидко, тому відразу вмикайте духовку на 180 градусів. Далі додаємо яйця по одному. Добавили, збили міксером і додаємо наступне. Залишилось тільки додати сухі інгредієнти. В просіяне борошно додаємо розпушувач. Перемішуємо та відразу висипаємо, перемішуємо лопаткою. Ось такої консистенції повинно вийти тісто, приблизно як на оладки. Переносимо тісто в форму. В мене діаметром 24 см, змастила форму маслом та посипала борошном. Розрівнюємо тісто лопаткою, можна також шпателем. Зверху викладаємо половинки слив, обов'язково такою стороною, як я показую, і зверху щедро посипаємо цукром з корицею. Пиріг випікаємо 40-45 хвилин до готовності. Як завжди, перевіряємо на дерев'яну шпажку, вона повинна виходити сухою та чистою. Даємо трошки охолонути, перекладаємо на блюдо, в якому будемо подавати, посипаємо цукровою пудрою та розрізаємо. Смакує подавати в теплому виді з кулькою морозива, у мене, на жаль, немає сьогодні, але і в холодному виді до кави чи до чаю також дуже смачно. Обов'язково попробуйте приготувати такий пиріг, він вам точно сподобається. Він настільки ніжний та смачний, що в тарілці не залишиться навіть крихт, повірте. А я з вами прощаюсь до наступного відео.